Доброго дня! Зараз відключили світло, і ось оскільки у нас мотор качає воду з криниці, який від електрики залежить, то я сіла перепочити. Поки є ще трошки видно, я в'яжу ось такі великі панчохи. Ось, і розповім, як ми справляємося без світла. Ну, по-перше, у нас є отакі потужні, бачите, ліхтарі. З ними можна і читати, все робити. Інтернет у нас, ми купили дві батареї, їх заряджаємо, коли є світло, і міняємо, і в нас є інтернет. Купили ми ще інвертор, поміняли на машині акумулятор, і старий акумулятор теж пригодився. Купили недорогий інвертор, і потім можемо заряджати мобілки, комп'ютер. Ще щось таке необхідне, той же ліхтарик. Ще в нас є генератор. Він не потужний, тобто бойлер, чайник не потягне, але насос тягне і електрику, і можна щось зарядити. Тому якось справляємося. Ну, у нас є ще криниця, коли зовсім довго не буде світла, ми можемо набрати звідти води. Так що якось пристосувалися. А ще в нас не електрична, ми на газу готуємо їсти і топимо ми дровами. Так що, можна сказати, ми від світла не сильно залежить. Єдине холодильники і морозильники. Ось така батарея живить наш інтернет, роутер. А на кухні ми підсвічуємо ось таким павербенком. І ось така діодна стрічка. Дуже зручно. Павербенк, коли включається світло, просто заряджається від електрики. Так що пристосуємося як можна. На дворі вже справжня осінь. До зустрічі!